Так, панство, всім вітанечко. Сьогодні друга частина буде по доті. Як бачите, я вже відкалібрувався на ступінь Архон 3 зірки. Ну, відкалібрувався я на менше. Давайте поки що знайдемо матч, хай нам шукає. Відкалібрувався на Архонт 1, а потім поступово здобув. От наші ігри. 2600 рейтинг. Маленький, а що зробити? Сьогодні вам буду показувати когось з наступних героїв, залежно кого нам не забанять. Може бути Гудвін, Dark Willow. Vengeful Spirit не буду, бо вона вже була. Shadow Shaman, Witch Doctor, можливо, навіть якийсь Ліч або апарат. Мерта, саппорт, п'ятерка, ні?
Look at me.
А?
Stare your death in the face.
Ну, будемо вибирати плюс-мінус героїв, які зараз є хорошими показниками вінрейту. Гудвін, я вважаю, такий. Shadow Shaman вообще один з топових саппортів, які зараз є. І Witch Doctor, до речі, теж входить на диво з касками, ну, з гранню касок. Як вам? Ну, напишіть в коментарях, хто грає доту і як вам грані нові. Наскільки помінявся ваш gameplay і всяке таке решта. Є ВД, є шаман. ВД чи шаман? Someone call the doctor? Так, значить. <clears throat> Ми граємо проти
With bones and spells I come.
Nature Prophet, тому курочку далеко не виставляємо.
All's well.
Вона може прийти і захавати нашу курочку.
I'd get ready if I were you.
Пуджари Пуджу я не бачу. Але от котик з краєшку станемо і заблочимо. Своєю тушкою.
Very fine.
Добре.
This won't hurt a bit.
Оп. Пуджара Пуджу, що то не виходить йому грати проти нас.
All's well.
Як не виходить? Він накидує добре, у мене в нього на хук нема.
By my bones.
Але. А, він має мангусь. Ну, якщо він має мангусь, тоді треба їсти тангусь.
I do smooth.
Зробимо стак? Не зробимо.
Here I come.
Oh, yeah.
Угу.
Yes. Time to punch.
Хорош, хорош.
Who done that? Yes. The doctor is out.
Блин. Можливо, вартувало кинути йому гранату і просто стояти і бити його. Хоч він би мене теж бив, в нього плюшки потужні. Ну, не ФБ, та й добре.
Look at it go. All's well.
Ай. Коротше.
Defend my
<clears throat> Тут ще й не вб'є його.
Looks like this won't be so easy.
Ти попробувати забрати їхню руну.
Oh, yeah.
Your top tower is under siege.
Та.
All's well.
Ага.
Get over it.
Ну, я нічого не можу зробити йому. Ну, вже урна.
Final ritual.
Із його ротом странним. Ну, не знаю, що з ним робити. З тим пуджом. Я думаю, ну, печаль, печаль.
Dark extract.
Your top tower is under attack.
Ну, це теж досвід.
I know, I don't care either.
А, він його вб'є ще й. Хорош, хорош. Гарний получився бій, навіть дуже. Ну, получилося забрати.
Your middle tower is being attacked.
Yes.
I'm not opposed to taking the occasional bounty.
Your middle tower is under attack.
Нам получилося забрати кількох пациків. Троїх, точніше. І нікого не втратити. Це дуже кльово. Я кріпочків тих забрав.
Your top tower is under attack. If that's something you cared about.
Ну, з мене толку нема. І з нього, в принципі, теж.
Your top tower is being attacked.
Оце от я би, напевно, взяв, хоч не факт, чи я поки що буду з грі-грі.
My bones mend.
І пробувати якось файтитися.
A twisted path.
All wrapped up.
Oh, Magic. Yes.
Добре.
You expected? Yes, indeed.
Ну, путь жорсткий, що я зроблю? Пацки на моциках з повним баком бензика.
By my bones.
Програли йому лінію. Будемо пробувати камбекати, а що зробити?
Clap.
А, не дав зробити.
Forward. Oh, look at me go. Here I come.
Have three people in mid, man.
Your top tower is being attacked.
Okay?
Sustain.
No, five hero in mid.
Your middle tower has fallen.
Five.
I can't even begin to describe how badly you've screwed this up.
Okay?
Oh wait, I just did.
On my round.
Your middle
The bones will
На жаль, він не попав. Ну, може, якби попав, то може би і вбили.
The fuck?
А, і так вбили.
Blink, blink.
Ow.
I go, I go.
Get a plaster on it. Yes, indeed. Good talking.
Угу.
It's not even my birthday.
Very fine. It's up. Waxing.
Добре.
By my bones. The sun on your life.
Не все так погано.
Forward. Start initiation.
Напевно, візьму плюс 200 до здоров'я.
Yes, indeed.
На мою думку, це буде на даному етапі профітніше.
Yeah. Yes, catch. On my rounds.
With vim and vigor.
Your top tower is under attack. It's probably fine.
Generation.
Trust me, I'm a supercomputer and I barely understand what's happening right now.
Here I come.
Так, тут є Пуджара Пуджу десь був принаймні.
All's well.
Це від тавера він засвітився. Ну, та й все.
Malediction.
Гарно, швидко, результативно. Що головне? Клінк вже має? Має вже Орчид.
Very fine. Here I come. What? Yeah. Go strong. Here I come. With vim and vigor. What? Yeah. Oh, look at it go. On my round.
Добре.
Oh, yeah.
Тепер однозначно забрати варди.
Yes, indeed. By my book.
Так, і треба поставити, щоб десь ось тут. Щоб АМ бачив, коли на нього будуть заходити.
Your bottom tower is under siege.
А, я не встиг дати. Добре. Поки що 2 в 1, і я думаю, буде більше. Зевса, по ідеї, теж мають забрати.
Oh, mate.
Блінчик є.
That's all it takes to kill you?
Та ні, Зевс не вчіпне.
Too easy.
Воно то добре. Але йде доволі тяжко. Ну, ми починаємо потроху камбекати, враховуючи, яка у нас була говняна лінія.
Has been destroyed.
Can I take it, please? Yeah.
Заходять.
I see, I see, I see.
With vim and vigor.
Oh, this is very good.
Oh,
Good.
У всіх потрошку.
Yes. I will rise next season.
Ну все, тепер забрати Рошанчика.
Can we can I kill Rosh.
A twisted.
Oh, fuck.
Oh, look at it go. By my bones.
Your bottom tower is under attack.
Look at it go.
Thank you.
Has died. Your bottom tower is under siege.
Go out, go out, go out, go out.
Your bottom tower is being attacked.
Yes, indeed.
А ТП то нема. Ну да, не продали.
I wish to Trident can save. Save.
It's under attack. So just continue doing whatever it was you were doing.
With vim and vigor.
Угу. Під вардами.
I think I'm getting the hang of this. They'll never see me coming.
Непонятно, що зробив М і для чого.
Хорош. Разора, правда, вбили.
Played hiding out as a swan, old man.
Good.
Initiation.
Is something broken in your brain, Hutch? Do you even have one?
Yes, indeed. This won't hurt a bit.
I go.
Here I come.
Ілюзії. Звісно ж.
With vim and vigor. Forward.
Ну що, будемо пробувати підпушувати, ні?
Strolling my books.
By my bones.
Чи ні?
Now my Oh, look at me go.
Ні чи ні, а?
Yes.
Табор би забрати було б вогень.
On my round.
Вогень.
Oh, yeah. Very fine.
The enemy's bottom tower has fallen.
With vim and vigor.
Дідуша таверок.
Your middle tower is being attacked.
Forward. I'm under attack. Yes, indeed.
Your middle tower is under siege.
Було би не зле.
All square.
Что это? Какая жесть!
At least. I like this. Oh, yeah.
Radiant has fortified its structures.
Пука нема.
Here I come. Yeah. On my round. Look at me go.
The enemy's top tower has been destroyed.
Yes.
The enemy's middle tower has fallen.
Ну ми, на жаль, тільки одного забрали. А було б не зле забрати кількох.
А для чого вони вам, блін?
Very fine. Wind me down.
Ну, таке собі.
By my bones. Forward.
I take it or I where is take it? Okay.
To Dire.
Immortality.
Okay.
Yes. Yes. Time to punch. Here's up.
Radiant structures have been fortified. Radiant's top tower has been destroyed.
Waxing fire.
Зря ми так даємо, треба було просто пушити лінії і все.
The enemy's top barracks has fallen.
Ну, але ми вбили.
Radiant has fortified its structures.
Я так розумію, вони без байбеків.
The enemy's middle tower has been destroyed.
I told you from the top how this was
Ну, це один з прикладів того, що поганий початок не означає, що поганий кінець.
The enemy's middle barracks has been destroyed.
Звісно, ще не закінчили, але
Being distracted.
не хватає. Хватає. Жаль, одного удару не хватило.
A twisted path.
Your middle barracks is under attack. Dire has fortified its structures.
On my round.
Ну, тяжко нам забрати останній лайн.
By my bones.
Просто треба напросто всім зібратися. Бажано вночі.
All's well.
А як я... А чого воно не прожалося? Чи то воно ще було в КД? Щось я не особо поняв.
By the belt of Omex, I will avenge my dishonor.
Просто треба було спушити казарму. Ой. А ми, як завжди, на фонтан.
Your middle barracks is being attacked.
The aegis of immortality.
It's probably nothing to worry.
I no have game, I no have dust. I not can kill.
All's well.
Я зато все маю. Ну вона ж якраз.
The enemy's bottom barracks
Але просто мене весь час цей бив. Ну, наші розвалили, звісно, всю команду.
The enemy's middle tower has fallen.
Ну, таке собі,
Get a bit caught up there.
Devours me. Never happen again.
Got yourself in a bit of a quandary, eh?
Ну, закінчуйте, що тут сказати. Всі після байбеків.
Radiant structures have been fortified.
Что это? Какая жесть!
Ну, а зря так пише, звісно.
The enemy's middle tower has been destroyed.
Дуже-дуже тяжко. 54 хвилина.
Что это?
Dire victory.
Какая жесть!
Ну, якось так. Виграш є виграш. Тяжко давався початок, але якось так. Давайте зараз глянемо ще статистику. І на цьому будемо, мабуть, завершувати. Я получився найкращий гравець. Ну, таке собі. Угу. Добре, давайте їх теж всіх похвалю. Вони молодці, вони тащили. Так, лікування 12 тисяч, урон 28. Ну, маловато, але враховуючи, що білка 24, а навіть сталкер 33.
Нічого так. Трохи все ж таки понаносив уронія. Ну і це перемога. Це головне. Добре, друзі, бувайте здорові. Отакий получився бій. Не завжди ті, хто програють на початку, програють в кінці.